Сьогодні понеділок, п'яте вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Сьогодні близько о пів на першу ночі в Миколаєві прогриміли потужні вибухи. За інформацією міського голови Олександра Сєнкевича, є влучання у промислове підприємство на околицях міста. Там пошкоджено виробничі приміщення та дах будівель. Руйнувань зазнала покрівля в одному з приватних житлових будинків. Попередньо без жертв. Також під удари російських військ потрапили села Миколаївського та Баштанського районів. Ворог атакував населені пункти Первомайської, Інгульської та Березнегуватської громад. Ракетного удару зазнали міста Вознесенськ та Очаків. У результаті обстрілів сталися пожежі, постраждали житлові будинки та інші господарські будівлі. У суботу, третього вересня, російська армія обстріляла один з житлових районів Миколаєва. Внаслідок ворожого прильоту загорівся гараж. Також постраждав приватний будинок, одна жінка отримала поранення. Кореспондент телеканалу «МАРТ» Олександр Матюшенко побував на місці подій, тож усі подробиці далі.
Суботнього дня третього вересня Миколаїв вчергове зазнав обстрілів Російської Федерації. Ворожий прильот стався у передмісті, внаслідок чого постраждало декілька приватних будинків. Після кількох днів відносного затишшя третього вересня близько одинадцятої тридцять миколаївці чули серію вибухів. Російські ракети знову лягли у житлові райони Миколаєва. Постраждав приватний сектор. Ударною хвилею у кількох будинках винесло вікна та двері, понівечило двір і господарчі будівлі. Через вибух ворожого снаряда зайнявся гараж на території одного з домоволодінь. Також внаслідок вибухової хвилі постраждала жінка. Постраждала отримала осколкові поранення, її одразу забрала карета швидкої допомоги. За словами чоловіка Володимира, в лікарні його дружину мають прооперувати.
Я в хаті був, ось моя хата, воно ж, бачите, розбило там все. В хаті, ли- думаю, я перед обідом ліг, думаю, полежу, бо я тут поливав. Вон. Це тут я поливав. І тут те саме. Полетіла на мене зверху штукатурка, я вихожу і дивлюся, тут, ви ж бачите, що дружина пострадала, поранили її, вона якраз в кухні була, а воно якраз вікно, і це саме вікно сюди, те саме. І тут где-то під серцем операцію будуть робити.
Володимир зізнається, ніколи б не подумав, що район і будинок, в якому він мешкає, стане мішенню для ворожих бомб. Тепер показує наслідки російської атаки.
Ось вікно одне, там друге вікно, третє.
Та і це ось четверте, тут там теж п'яте. Курі, он, чотири куриці убило.
Окрім понівеченого двору, постраждала й хата. Всередині вивернуло двері, посікло уламками меблі, побило побутову техніку.
Потолок вивалило вибуховою хвилею.
А ви в якій кімнаті були?
Я в цій кімнаті був.
Наразі Володимир разом зі знайомими та сусідами ліквідовують наслідки прильоту і фіксують масштаби ушкоджень, аби після війни мати змогу отримати компенсацію за постраждале майно. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Через постійні обстріли з боку військ Російської Федерації в місті й області стаються пожежі. Зокрема, горять житлові будинки. Більше про займання, які рятувальники зафіксували цими вихідними, розкажемо далі.
У суботу та неділю ворог систематично і підступно продовжив обстрілювати Миколаївщину з перероблених зенітно-ракетних систем С триста. Так, третього вересня через влучання ворожих боєприпасів та їх уламків пожежа виникла на території приватного житлового сектору в мікрорайоні Варварівка. Згодом з'ясувалося, що на даху гаража зайнялись старі речі. Жінка, яка жила в будинку, отримала осколкове поранення. Вогнеборці оперативно загасили вогонь площею сім метрів квадратних. Вже наступного дня, четвертого вересня, окупанти вчергове завдали ударів по селищу міського типу Первомайське Миколаївського району. В одному з житлових будинків загорівся дах. На гасіння пожежі знадобилася майже година. Площа займання склала сто двадцять метрів квадратних. На щастя, обійшлося без жертв. Господарі завчасно виїхали з населеного пункту через постійні обстріли. Також у неділю армійці Російської Федерації вдарили крилатими ракетами типу «Калібр» по Вознесенську. У результаті загорівся зерносклад елеватора на площі сто квадратних метрів. Щоб подолати вогонь, від Державної служби з надзвичайних ситуацій довелося залучити три спецмашини та дванадцять рятувальників. Наталя Засядько, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
четвертого вересня близько другої тридцять ночі російські терористи завдали низки ракетних ударів по Миколаєву. Під обстріли потрапили лікувальні заклади, школи та житлові будинки. Невдовзі на місцях прильотів комунальники та аварійні бригади розпочали роботу з ліквідації наслідків ворожих дій. Детальніше про неспокійну ніч у Миколаєві в матеріалі моїх колег.
Російські терористи знову вдалися до нічних ракетних обстрілів Миколаєва. Після другої години ночі четвертого вересня у місті пролунала серія вибухів. Вчергове цілями рашистів стали об'єкти соціальної сфери, житлові будинки, готель і музей.
Чутно було шість вибухів. Пошкоджень зазнали лікарня, поліклініка, дві школи і інфраструктура міста. Тобто розриви виникли на дорогах і перекрита окремі напрямки.
На місцях ворожих прильотів зрання працюють аварійні бригади, лагодять електромережі, газові комунікації та пошкоджений водовід. На цьому місці біля медзакладу комунальники розчищають перекриту проїжджу частину, а працівники лікарні прибирають знищені кабінети. Поки ми з обережністю ступаємо по цьому снігу битого скла, лікарі намагаються якомога швидше ліквідувати наслідки обстрілу, щоб поліклініка запрацювала якомога швидше. Це другий поверх, до якого в них руки поки, на жаль, не дійшли. У закладі вибито вікна, винесено двері, постраждали лікувальні кабінети, у палатах пошкоджено меблі та стелю. Приміщення майже повністю засипане уламками.
Сейчас находимся на территории педиатрического отделения. Первая, вторая амбулатория. Вот. Это наши педиатрические кабинеты, это прививочные кабинеты и мой кабинет. Практически все кабинеты повреждены очень масштабно. Разрушение мебели, разрушение потолка, э, компьютеры, холодильники в прививочном кабинете. Очень масштабное разрушение.
Вибухова хвиля зачепила і будівлю інституту післядипломної освіти. У закладі пошкоджено понад шістдесят вікон, суттєво постраждала і матеріально-технічна база.
Вибачте, час, який зупинився для нашого Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Власне, годинник зафіксував хвилини прильоту і те, що відбулося. Ми вистоїмо і переможемо, бо наш державний прапор, хоч він і пошкоджений, і посічений, але він не впав, він вистояв. І вистоїмо ми, і Україна переможе.
Під рашистський обстріл потрапили двадцять шість житлових будинків. У них загалом вилетіло сімдесят чотири вікна. У семи будинках частково пошкоджено дах. На щастя, жертв вдалося уникнути.
По Миколаєву чергове гатили ракетами з протиповітряної системи С триста, наскільки нам відомо станом на зараз. Можна сказати, буквально чудом залишився цей випадок без постраждалих, без травмувань та загибелі цивільного населення.
Наразі на місцях прильотів ліквідують наслідки злочинних дій російських окупантів. Один із медзакладів внаслідок обстрілу тимчасово залишився без опалення. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Сьогодні миколаївці оговтуються після ракетної атаки. Раніше ми вже розповіли, що під приціл окупантів потрапив головний корпус обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Тут вибито понад півсотні вікон, потрощено аудиторії та частково розбомблено обладнання. Нині освітяни ліквідують наслідки обстрілу та підраховують збитки нічних прильотів.
Василь Шуляр, директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, зустрічає нашу знімальну групу у своєму розбомбленому кабінеті. Показує прапор, який вцілів після ракетної атаки, посічену скалками табличку та годинники. Стрілки зупинилися на позначці два тридцять п'ять. Саме у цей час, в ніч проти неділі, ворог почав гатити по Миколаєву.
Це два годинники, які були у структурних підрозділах, і обидві годинники одночасно зафіксували час прильоту. І ми тепер вважаємо, що це годинники, які зафіксували новий етап життя нашого колективу.
Значних руйнувань зазнав головний корпус інституту. Ракета С триста лягла у декількох метрах від будівлі.
Безумовно, ми шоковані. Для нас п'яте вересня – це початок навчального року для освітян Миколаївщини. В аудиторіях наші колеги, науково-педагогічні, педагогічні працівники приготували наочні засоби, технічні засоби, підготували аудиторії, щоб із них розпочинати проведення занять. Але рашистські окупанти докорінно змінили нашу роботу, наш початок.
Вибуховою хвилею вибило шістдесят чотири вікна, одинадцять дверей деформовані та не підлягають відновленню. В аудиторіях обірвані стелі та частково потрощена техніка.
Сила була відчутна, якщо на протилежній стороні повітряні ходи і решітки повилітали, тепер тільки просто отвори зіяють, то можна уявити, що тут творилося.
А це виходить не тільки скло це посипалося, навіть вікна, оце я бачу, я тріщина така, що воно вирвало.
Так, безумовно, воно ж, да, воно виривало в деяких аудиторіях, воно вирвано з рамою, то безумовно, що тепер ремонтні роботи треба буде робити, проводити, де косметичні, а де повністю монтувати, бо сила була шалена.
Сьогодні від ранку весь персонал інституту задіяний у доланні наслідків недільної ракетної атаки. Зашивають О С Б полотнами вікна, а також прибирають аудиторії від скалків розбитих вікон та уламків підвісної стелі. Аби повністю розчистити класи, знадобиться не один день.
Основну масу вчора прибрали, а сьогодні вже так добираємо, бо вже вчора так повставали всі, і пилі, і стекол натягалися. Дуже багато скла було, це ми вже один раз прибрали, це вже так, де остатки, воно все одно сипеться, сипеться стекло.
А це наш потолочок.
А це з потолка посипалося все.
Незважаючи на обстріл, навчальний процес вирішили не призупиняти. Заплановані згідно із графіком курси підвищення кваліфікації педагогічних працівників провели дистанційно із робочих кабінетів. Самі ж аудиторії готують до зимового періоду.
Вчора був жахливий день. Ми прийшли на роботу, Колеги, чоловіки наші допомагали нам, діти. Ми прибирали тут, бо були, був обстріл, розбиті вікна, ви бачите зараз стеля, то, то це ми вчора, ну, майже весь день приводили в порядок, щоб сьогодні все ж таки працювати, хоч і в дистанційному режимі, але проводити заняття для педагогів.
Прапор, який вцілів після ракетної атаки, посічену осколками табличку та годинники залишать в освітянському музеї, як приклад та нагадування про діяння військ Р Ф проти миколаївських вчителів. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
Допомагають, аби наблизити перемогу. Днями волонтери організації «Ротарі клуб Миколаїв» передали рятувальникам і медикам спеціальну техніку та обладнання загальною вартістю понад два мільйони гривень. Більше про це у сюжеті Наталі Засядько.
Миколаївським рятувальникам та медикам міжнародні і українські партнери допомагають з перших днів війни. Днями чергову партію техніки та обладнання передав Ротарі клуб Миколаїв. Тепер у працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій є оперативно-піротехнічний автомобіль, бензовоз та пересувний генератор. А в обласної клінічної лікарні – сучасна карета медичної допомоги. Загальна вартість такої підтримки – близько два мільйони гривень.
Піротехнічна машина повністю укомплектована з усім необхідним обладнанням, включаючи там квадрокоптер, необхідні міношукачі і інше обладнання. Тобто автівка готова вже сьогодні виходити на завдання.
Купити техніку допомогли партнери з Японії, Сполучених Штатів Америки та Індії. Уся вона європейського виробництва. А от оперативно-технічний автомобіль зроблений на українському підприємстві.
Також отримали піротехнічний автомобіль для доставки особового складу піротехнічних підрозділів до місця виконання завдань, для того, щоб ми змогли на автомобілі підвищеної прохідності добратися до тих місць, де буде потрібно, де наша допомога потрібна місцевому населенню для розмінування.
Допомагатиме рятувати життя і новенька швидка. Машина ергономічна та оснащена всім необхідним обладнанням – дефібриляторами, ношами, моніторами пацієнта тощо.
Електрокардіограф, глюкометр, термометр, все електронне, все автономне, все для того, щоб можна було зразу ставити діагноз.
Нові автівки оцінив і голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Невдовзі вся отримана техніка вже стане до роботи. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Цьогорічний опалювальний сезон вже охрестили найважчим за всі роки незалежності України. Чи готові до нього мешканці прифронтового Миколаєва? Відповідь на це питання ми шукали на вулицях міста.
З початком осені чи не в кожній родині починаються розмови про майбутній опалювальний сезон. Ми вирішили поцікавитись, наскільки миколаївці готові до нього і чи будуть використовувати альтернативні джерела опалення.
Ну, готуємо сані, як кажуть, з літа. Робимо дрова, я живу в частному будинку, у мене є камін.
Котел газовий, ну, будемо якось. З начала агресії у нас полтори місяці не було світла та газу, якось прожили. Головне, що перемогли.
Так, звичайно. Майже з дитинства не пам'ятаю жодної зими, коли б в хаті було прям геть так, щоб аж занадто тепло. Найголовніше, аби ми були живі і здорові, і навіть який там, якесь там пониження градусу якогось там в хатах, я думаю, не завадить миколаївцям.
Взагалі, по новинам я вважаю, що це логічно придбати якісь теплі речі. От ти не знаєш, вісімнадцять градусів буде у тебе в квартирі чи двадцять п'ять. Ну, взагалі такого не було, но.
Нет, вообще об этом не думал.
Та я не знаю. Якщо бліндажі буржуйки привезуть, то я буду готовий.
Так як я буду не в Миколаєві, то готова, але в Миколаєві, я думаю, ніхто не готовий на даний момент.
У меня автономное отопление, я сам себе сделал. Ну, как будто газ, так сразу.
Давно зробили?
Да, еще при царе Горохе. Ну, э, может, в семнадцатом году.
У меня лежит дедушка больной, и он, конечно, замерзнет. И я не знаю, как я на пятом этаже на Комсомольской живу. Как нам будет плохо. Это очень-очень... Мы надеемся только на Сенкевича и на Киму, <laughs> что они нас Не бросят, да.
не бросят.
Так, ми живемо в частному будинку, то в нас своє отоплення. Ми не залежно від кого.
А я за містом живу, тому мене це питання не стосується.
Чи будете використовувати альтернативні джерела опалення?
Так, ну, розсматрюємо варіант буржуйки, щоб углем, дровами, як по українській традиції.
У мене є електрична ковдра, є спальник, є електрообігрівач.
Не пропадете, так?
Не пропаду.
Ну, у меня своя печка, так что я не переживаю за центральный.
Буде газ, буде отапливаться, а что нет, в деревню, нет, на худой конец в деревню поедем.
До цього не готовий, так от, напевно, ні. Ну, буду старатися те, що, те, що є газ або електри, електрика.
Мабуть, будуть придбати якісь електронні батареї, тому що це єдиний шлях, якщо не змерзнути.
Очень-очень просим, чтобы было. И чтобы нас Бог миловал, облетело стороной, все плохое, а хорошее нам оставили.
Які проблеми? Перший поверх, дрова є, будемо палити костри, там смажити, що будемо смажити. От, і так якось дотягнемо і до весни.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!